Вартові галактики вийшли 26 жовтня 2021 року від Eidos Montreal з видавцем у вигляді Square Enix. Вже через рік, у серпні, студія була продана Embracer Group. Причина – ігри по Marvel. Серед Square Enix було дві студії, які робили такі ігри, і дві з них були продані. Це Crystal Dynamics і Eidos Montreal. Розробники Marvel's Avengers і Marvel's Guardians of the Galaxy відповідно. Продавати студії, які робили неприбуткові ігри, зрозумілий хід, але Вартові вийшли ж файними. Месники були грою сервісом, яка не змогла затягнути в себе активних користувачів, проте Вартові — це ж сюжетна гра. Без мікротранзакцій, сильним сюжетом, цікавим ігровим процесом і справді файною музикою. Чому гра отримала те, що отримала? Вона справді погана, чи люди замучилися від супергероїки? Це вина Eidos, що їх продали, чи саботаж зі сторони Dynamics? Вартові – це звичайна історія невдах, які хочуть стати чимось більшим. А була початкова операція, під час якої герої проникають в карантинний сектор з планом викрасти тваринку для леді Хелбендер. Поки необхідну здобич шукали, головний герой Пітер Квіл чисто випадково звільняється від везла з каменю розуму, того самого, що з месників. І тепер всім треба з тої забороненої зони тікати. Що далі пішло не так? Корабель вартових перехопила місцева поліція, яка відповідає за цю територію, і тепер героям треба шукати добрячу кількість валюти для сплати штрафу. Просто нормально відпрацювати цю суму грошей п'ятірка не може або не хоче, тому вона придумує план Б. Цей план – пограбувати леді Хелбендер, панянку, яка дала їм початковий квест. Підніміть руку ті, кому здається, що це не найкраща ідея. Хто така наша п'ятірка? Ви їх знаєте, ось вони. Пітер Квіл, хлоп, якого в дитинстві викрили прибульці, Гамора, найсмертоносніша жінка галактики, Дракс, стратег з брилою м'язів, Ракета, маленький небезпечний інженер з тілом єнота, і Грут, кмітливе велике дерево. Хоч групка вже і з'являлась всюди, комікси, кіно, ігри, але цього разу їх розкрили з іншої сторони. Уточнення, може, розкрили так само, але повноцінна гра – це повноцінна гра. Додайте пару добрих сценаристів, і цього буде доста. Нам на весь сюжет розтягнули розвиток персонажів і розтягнули не тому, що контенту мало, а тому, що його забагато. Плюс і мінус гри. Вона базується на своєму варіанті всесвіту Marvel. Мікроспойлери, які описують відмінність гри від решти. Таноса вбили, а Мантіс бачить всі варіанти розвитку подій у всіх всесвітах. Ми, як герої, цей світ можемо досліджувати. Всюди лежить не просто записочка, а кинжал, яким вбивали богів. Кожен з ігрових персонажів на щось посилається, чи й до такої ступені, що в мене з'явилося бажання купити комікси.
Not you two. Guys, stop using my toothbrush!
Toothbrush? I thought it was a nail brush.
It's a toothbrush for cleaning teeth!
Вартові весь час говорять, буквально весь час. Закінчив квест, а герої між собою говорять про персонажа, який десь там з'явився на пару хвилин. Я просто хочу прокачати зброю, для чого мені сльозами на очах слухати, який цей світ нечесний, що в героя була така пригнічуюча передісторія. Я прийшов отримати задоволення, а не удар прямо в серденько. Це кардинально впливає на сюжет, тому що хоча ти граєш за одну особу, ти відчуваєш всіх п'ятьох. Дуже хочеться порівняти гру з JRPG, де кожен має своє окреме спорядження, але ні. Ти напряму прокачуєш тільки Пітера, а решті десь раз у ніколи додаєш новий перк. Кожен вартовий є окремим інструментом, яким можна досягнути необхідної мети. І я говорю не тільки про бойовку. Наш герой вміє стрибати, Дракс може вибити кусок стіни, Гамора десь там підкинути, а ракету, наприклад, гакнути термінал. В кінцю гри ви почуваєтесь як повноцінна команда, де кожен має свою окрему задачу. По ходу проходження ви пройдете через купу розвилок, які варіюються від вашого вибору. Ви почнете як член команди, де постійно стаються дискусії, і ви мусите вибрати, що сказати. Це впливатиме не тільки на діалоги, а й геймплейно. Ти можеш втратити союзника на деякий час, бо Дракс вирішить, а ти одобриш, що кинути ракету на інший кінець обриву буде розумним рішенням. Звісно, він потім буде обурюватися, але це твій вибір, який ти зробиш сам. Він кардинально не впливає на сюжет. Якщо ти мусиш вбити головного злодія, то він вмре. А як – питання лише виконання. Є такий кораблик, Мілано називається, який є пристанищем вартових. Він відіграє роль хабу, де герої їдять, сплять, миються і роблять різні щоденні штуки. Там персонажі і спілкуються годинами підряд і можуть прокачати своє спорядження. Мілано для гравця – це історичний кіоск, де лежать скарби, отримані по ходу гри. Там теж живуть лами. То якась фінтіфлюшка ракети, то ритуальний меч раси Дракса. Ти до всього можеш підійти, дослідити, обговорити з членами екіпажу. Воно ніскільки не впливає на сюжет, це про дослідження, але воно робить цей глибокий прописаний світ ще більш глибоким. Трохи про геймплей. Хоч ви граєте за одного вартового, але по ходу гри ви використовуєте вміння всіх героїв. Я вже говорив про дослідження світу, але це також поширюється і на бойові моменти. Ви відігруєте роль командира, який всім командує. Кожен персонаж має перелік навичок, які можуть підійти в конкретний момент. Наприклад, Грут може схопити ворогів своїм корінням, а ракета все підривати. Хоча це здається малим, але до кінця гри мені це не викликало дискомфорт. Наш Пітер, хоча є і звичайним пацаном, але теж володіє файними артефактами, пістолями.
Ці його класні фігні можуть стріляти різними стихіями, які допоможуть і у дослідженні, і у бойовці. Вороги іноді мають щити, які можна просто розстріляти або швидко знищити за допомогою, наприклад, електроатаки. В глобальному ти затискаєш кнопку прицілу і урізноманітнюєш те, чим ти стріляєш і як. Гра виглядає неймовірно стильно, та космос, та банальщина, але яка? Один дизайн вартових чого коштує. Все і вся має свій унікальний вигляд, кожна планета виглядає так, що ти віриш, що вона може бути реальною. Після гри ти згадуєш бойовку не як заклікування однієї клавіші, а як суму красивих візуальних ефектів. На додачу до зовнішнього стилю у нас є і шикарна музика. Факт, яким зараз нікого не здивувати, але про який сказати все-таки варто. Для гри записали власний рок-альбом вигаданого гурту. І він звучить. А як же файно звучить. Казати таке буде самовпевнено, але пару треків з альбому точно потраплять у ваш плейлист. Плейлист! Точно! Guardians of the Galaxy включає в себе, окрім того вигаданого гурту, 28 представників класичного року і поп-музики. А сказати, що гра звучить феноменально, це може і перебільшення, але точно не є далеким від правди. Чого тільки може коштувати бійка з босом, а коли на фоні грає Never Gonna Give You Up або Holding Out for a Hero. І та, це теж ігровою механікою. Пітер, як справжній герой JRPG, має ульту, яка полягає в тому, що герой скликає біля себе союзників, говорить кілька відважних слів і вмикає музику. Що можна сказати по висновкам? Якщо коротко, то у 2021 році люди отримали одну з найсильніших у контексті наративу ігор. Вона навіть тоді забрала відповідну нагороду на The Game Awards. І це не через відсутність конкурентів, тоді вийшов Resident Evil Village, і тоді ще ж участь брав Cyberpunk, бо він вийшов запізно, щоб брати участь попереднього року. Але до чого це все призвело? Я вже казав, що студію продали, але чому ж? Все просто, незважаючи на класні початкові продажі і оцінки, через декілька місяців видавець у вигляді Square Enix був розчарований загальними продажами, що було сказано під час фінансового звіту. Окей, чому? Давайте ми зараз припустимо, хоча таке є, що гра феноменальний продукт, який зацікавить багатьох, якщо матиме файну маркетингову кампанію. Окей, ми припустили, але що справді не дало грі мати хорошу кампанію? Чому, незважаючи на потуги студії видавця, гра не стала фінансово успішною? Давайте вже згадаємо про слона в кімнаті. Месники. Ті, які від Crystal Dynamics, і ті, що вийшли у 2020 році. Вони – гра-сервіс, у якої не вийшло. Гра з ліцензією, яка просто кричить, що вона гра за ліцензією. Це не дуже комфортна задротська фігня з кооперативом. Вже зараз можна прикинути, що продати вартових, які ніби виглядають як гра з ліцензією, які ніби задротська фігня, які ніби кооперативні і які ніби є новими месниками, буде важко. Гра не планувалася як двійник, але довести це було тяжко, люди бачили в ній месників.
Чи робить порівняння з месниками гру поганою? Ні, на їхньому фоні Вартові виглядають фантастичною. Чи вистачило б цього гравцям у 21-му році? Теж ні. Тому зараз лишилося або ті, хто про неї говорить добре, або не говорить взагалі. Ми перший тип, який точно порекомендує вам пройти гру і розказати про неї друзям. Щастя, здоров'я, а донатьте на ЗСУ. До зустрічі!